Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Продовжуючи теми про механізми старіння шкіри, сьогодні поговоримо про сучасну стратегію боротьби зі старінням шкіри. Існує постійна суперечність між прагненням людини до вічної молодості і неминучими процесами старіння організму, зокрема шкіри. Дегенеративні процеси в шкірі починаються від народження, протікають безперервно. У своїй статті під назвою «Боротьба проти старіння шкіри» автори представили сучасну концепцію процесу старіння шкіри і проаналізували наявні ресурси для профілактики і лікування наслідків неминучої трансформації шкіри під дією факторів зовнішнього середовища і внутрішніх вікових змін в організмі людини. Визначено наступні напрями в лікуванні та профілактиці процесів старіння: антиоксиданти, ретиноїди, терапія стовбуровими клітинами, замісна гормональна терапія, модифікація теломер, обмеження дієти, боротьба із прогерією, протизапальна терапія. Антиоксиданти. Усі фізіологічні процеси в організмі відбуваються в результаті біохімічних реакцій з подальшим накопиченням продуктів окиснення. Антиоксиданти – це хімічні речовини, що нейтралізують продукти окиснення. До найпопулярніших антиоксидантів відносяться вітамін С, вітамін Е, зелений чай, алоє вера. Крім того, антиоксиданти, як відновники, впливають на активні форми кисню, що запобігає руйнуванню колагену і, відповідно, старінню шкіри. Однак примітно, що антиоксидантні добавки не мають профілактичного ефекту і, до того ж, надмірне додавання антиоксидантів потенційно шкідливо. Метою призначення антиоксидантної терапії є відновлення кисневого гомеостазу, постійність середовища організму, а не повне усунення всіх форм оксидантів, оскільки вони виконують свої фізіологічні функції. Також не бажано прагнути повної інактивації активних форм кисню і почати антиоксидантну терапію варто тільки в тому випадку, якщо рівень активних форм кисню близький до критичних величин.
Терапія стовбуровими клітинами. Трансплантація стовбурових клітин є багатообіцяючим і перспективним методом боротьби зі старінням шкіри. Так, наприклад, імплантація жирової тканини може покращити якість шкіри реципієнта. Сучасні дослідження доводять, що стовбурові клітини жирової тканини стимулюють регенерацію старіючої шкіри. Наприклад, аутотрансплантація, трансплантація власних тканин або клітин жирової тканини має омолоджуючий ефект на шкіру, що старіє, і збільшує обсяг периокулярної зони навколо очей і періоральної зони навколо рота областей реципієнтів. Останні результати досліджень наводять дані, що стовбурові клітини жирової тканини можуть трансдиференціюватися на епітеліальні стовбурові клітини. Це дає розуміння, як жирові трансплантати можуть омолоджувати шкіру. Ретиноїди. Ретиноїди – це речовини, що володіють хімічною активністю, похідні ретиноєвої кислоти, що входять до групи похідних вітаміну А. Першим ретиноїдом, схваленим для клінічного дослідження, був третиноїн, форма вітаміну А у вигляді карбонової кислоти, відома як трансретиноєва кислота. Ретиноїди запобігають деградації колагену. Місцеве застосування ретиноїдів демонструє збільшення товщини епідермісу. У сучасній косметології спостерігається дедалі більша популярність застосування косметичних речовин, до складу яких входять похідні вітаміну А. Замісна гормональна терапія. Замісна гормональна терапія, що широко застосовується в перименопаузальному періоді, помітно уповільнює процес старіння шкіри, зберігаючи рівень колагену, зволоження і еластичності шарів шкіри. Однак замісна гормональна терапія збільшує ризики розвитку раку молочної залози та яєчників. Модифікація теломер. Враховуючи той факт, що скорочення теломер, повторюваних ділянок нуклеотидів, порушує цілісність кінців хромосом клітин дерми й призводить їх до деградації, активація теломерази, ферменту, що додає ділянки нуклеотидів, могла б здаватися ідеальним методом омолодження шкіри, оскільки теломераза активує. Це захищає клітини шкіри від прискореної дегенерації. Але, з іншого боку, модифікація теломеру збільшує проліферативну здатність клітин, що підвищує ризик епідермального канцерогенезу, процесу виникнення і розвитку раку шкіри.
Обмеження дієти. Суть дієтичних рекомендацій зводиться до зниження процесів глікування, процесу зв'язування білків, ліпідів із глюкозою або фруктозою, що призводить до інгібування нормальної функції клітин. Глікація прискорює процеси як внутрішнього, так і зовнішнього старіння. Небажані продукти глікування також містяться у продуктах, приготованих шляхом смаження та на грилі. Вони практично відсутні в продуктах, приготовлених на пару та в процесі варіння. Наводяться численні дані, що процес глікування пригнічують такі спеції та кулінарні трави, як кориця, гвоздика, орегано, духмяний перець, імбир, часник, катехіни зеленого чаю. Боротьба із прогерією. Прогерія – рідкісне тяжке генетичне захворювання, що виявляється в прогресуючому передчасному старінні організму, зокрема й шкірних покривів, які зазнають крайнього стоншення та втрати еластичності. Так, наприклад, доведено, що переважним токсичним компонентом за наявності цього захворювання є фарнезильна група в мутантному білку прогеріні. Використання інгібітору фарнезилтрансферази у клінічних випробуваннях призвело до зменшення крихкості судин, зміцнення кісткової тканини. Але з огляду на те, що такі пацієнти рано гинуть, основною метою лікування є не боротьба зі старінням шкіри, а пролонгація життя. Протизапальна терапія. Агресивні зовнішні фактори, зокрема й ультрафіолетове випромінювання, призводять до глибоких запальних змін шкіри. Утворюються зморшки переважно за рахунок змін дермальної частини шкіри. Місцеві препарати проти старіння шкіри є досить перспективними, хоча, як і раніше, існують труднощі з транспортуванням активних речовин у складі кремів, сироваток у глибокі шари дерми. Отже, старіння шкіри викликане комплексним впливом зовнішніх і внутрішніх факторів, що має різноманітні механізми розвитку. Сьогодні складно назвати будь-який метод лікування таргетної терапії. Але пошук розуміння процесів старіння організму продовжується, а водночас і пошук методів профілактики і лікування старіння шкіри. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!